Я є представник такого структурного підрозділу, який має назву цивільно військове співробітництво. Суть цього підрозділу. Всі ми розуміємо, що жодний військовий конфлікт не закінчується за підтримки цивільного населення. Так, АТО у нас почалось. Ситуація склалась така, що спочатку приїхали добровольчі батальйони, потім Збройні сили, потім волонтери, які допомагали лише їм. Відповідно, цивільне населення сприйняло нас як загарбників. На теперішній час від командира до громадських організацій всі займаються допомогою цивільному населенню Луганської області. Чому я зараз тут? Всі ми знаємо, що в Сарненському районі проходять навчання. Кстати, не навчання, а тренування. Тренування, які мають наміри перевірити злагодженість виїзних технічних ремонтних бригад. Також маємо розгорнути польовий шпиталь. На теперішній час у цивільного населення складається думка, що ми якось входимо в складову е, операції, яка відбувається зараз на Бурштині. Наше завдання, відповідно Конституції, це захист інтересів держави на кордоні. Що ми побачили під час тренування? Більшість цивільного населення ходить у військовій формі одягу нового зразка. Це перше. Друге, також дуже багато цивільного населення переміщується в, так сказати, в гуманітарній формі. Але одягаючи її, вони носять на собі прапор такої держави, як Німеччина, Великої Британії. Засоби масової інформації Російської Федерації під час проведення АТО використали це так, що на нашій стороні воюють найомники. Тому, перше, я звертаюсь до цивільного населення сказати, що Збройні сили являються Збройними силами, а не якимось підрозділом, який входить до складу операції. Друге, звертаюсь до всього цивільного населення, щоб, а якщо навіть і має таку форму, яку взяли з гуманітарну, то принаймні, щоб позрізали прапори. Е, також суть цивільно-військового е, співробітництва – це зняття напруги серед цивільного населення. Як приклад, Дубровицький район, місто Дубровиця, платформ сходить одинадцять машин, бойових машин піхоти, які вишиковуються в ряд і там виставляється охорона. Е, більшість молоді уникає проходження військової служби. Якби п'ятдесят відсотків тих, принаймні, чоловіків, які знаходились на платформах, проходили військову службу, вони б розуміли, що техніка шикується в колону з метою, щоб почати рух. То там би ніякого нагнітання обстановки не було. І так близько часу ми розмовляли з цивільним населенням і говорили, що не переживати, це курсанти сто вісімдесят четвертого навчального центру міста Одеси, які прибули на навчання в Любомир. Скажу, що думка цивільного населення Луганської області постійно змінюється щодо цивільного населення мешканців Західної України. І на теперішній час Рівненська обласна рада надала близько чотириста шістдесят тисяч на оздоровлення дітей. Перша група шістдесят чоловік прийде п'ятнадцятого числа, друга група з кожного району, друга група сорок чоловік прийде В серпні місяці на оздоровлення, але це не тільки оздоровлення, це екскурсії, це наш зоопарк. Плануємо відвідання Почаївських монастирів. Дуже приємно, що нас чують жителі Рівненщини, влада. І враховуючи те, що вісімдесят сім відсотків місцевих жителів Луганської області не виїжджали за межі, то це досить значне зрушення. І тільки живим спілкуванням, тільки живою розмовою ми можемо щось змінити.